Ну і Печерський районний суд обрав запобіжний захід народному депутату Олександру Дубінському, якого підозрюють у державній зраді. Та тема, яка не вщухає зараз в обговоренні, він перебуватиме під вартою два місяці без альтернативи застави, тобто до дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. При цьому захист Дубінського заявив про відвід судді, оскільки не встиг ознайомитись із матеріалами справи. Адвокати подали клопотання, щоб перенести засідання на сьогодні. Суд його відхилив і надав півгодини для ознайомлення. Відводу судді не відбулося.
Я ж нагадаю, що звинувачення у держзраді від правоохоронців – це вже не перша кримінальна справа проти Олександра Дубінського. Раніше він отримав підозру у незаконному виїзді за кордон під час війни. У серпні та жовтні Дубінський звернувся до Міністерства охорони здоров'я та Д Б Р. Нардеп цікавився наданням дозволу на виїзд за кордон. Також він фігурує ще в одному провадженні. Йдеться про організацію схеми ухилення від призову. Правоохоронці стверджують, що депутат нелегально переправив до Молдови рідного брата своєї цивільної дружини. За цією справою суд призначив Дубінському цілодобовий домашній арешт.